Мальчишки и девчонки, это наши новиночки. Вяленые слойки, либо мы их называем титаники. В
Уже виглядає не апетитно. Вот эти титаники, а ще тем более на ринках, що сейчас оце продають стихійних оцих, це ж вообще капець. Будете потом вечером сидеть на керамическом корабле и дристать дальше, чем бачите. Потому что там любой вид бактерий все там присутствует, кроме пять видов рыб, да. Очень вкусно.
составе пять видов рыб, не копченые, внимание, это вяленые.
Тем более, вяленые то вообще беда страшная.
Супер.
Покупайте, не брезгуйте.
ჩვენს ქვეყანაში ჩამოდიან კილერსი მარუნ ფაივი.
აქ იყო ჯეიმს ბრაუნი.
სტინგი სამჯერაც ნამყოფია.
Тетя, ты быстрее оце так все рассказала, пане оце красуєшся там оце на камеру. Быстренько надо было лайфхак показать, і все. Вона там щось викаблучується.
На завтрак сегодня хлеб с маслом, с сыром.
Це щоб не об'їлися такі больші кусочки.
Кашка пшенная.
О, господи.
Вкусная, вкусная. Сейчас еще разойдет.
Ага.
Альона, я хочу сказати, щоб ти не обманювала. Ти за прошлий рік, за дві тисячі шістнадцятий рік, отримала сто сорок сім тисяч гривнів допомоги.
Коли Альону показали, сразу понятно, куди вона їх потратила. На пивко з сигаретками, напевно.
Парни, добрый день, мы снимаем tiktok. Сколько стоит ваш шмот? Так.
Кому це інтересно, скільки стоять їхні от ці шмотки вообще? Хто це, кому це вообще? Пишіть в коментарях, кому цікава така тема.
Суши у нас по расписанию.
О, понавозила, блядь, понавозила. Сейчас будем пробовать.
Я не знаю.
А що вони палочки розпаковують? Вилкою треба пробувати і хлібом закусувати. Суші відкриють свій вкус, коли з хлібом їсти. Тоді буде нормально.
Прийняли рішення піти з Сергійовичем в ліс. І не для того, що ви подумали, а просто ховаю, хо, блядь.
А що ти запинаєшся? Що, щось скриваєш, да? З Сергійовичем він в ліс пішов.
Прийняли рішення піти з Сергійовичем в ліс.
Ага.
І не для того, що ви подумали, а ховаємось від чого?
Від жари.
Від жари. Пташки співають, сонця
Ховаються від жари в лісу з комарами. В лісу такі комари, що прокусують даже носки, щоб ви знали. А вони ховаються в лісу.
немає. Так комфортно і класно.
Наверно, жалять друг <laughs> друга сильнее, чем комари, блядь. <laughs>
Спокійно, так на голову сонце не давить, так тихенько.
І більше можливості уєдинитися. Но ще раз, не для
Ага. Уєдинитися їм треба. Навіщо двом пацанам уєдиняться? Сказали просто погулять і все, а то починають оце оправдуватися.
того, що ви подумали.
Що ви
Брехуни.